Сьогодні ми з Сергієм йдемо на Параску, ночувати в укритті. Там побудували новий будиночок пластуни. Його суть як укриття і водночас може бути як обсерваторія. І ми будемо пробувати собі дивитися за зірками, відпочивати, провести час на природі. Ну і затестити той будиночок. І судячи по дорозі, якій ми йшли, вона така розбита лісовозами, що це вже не перша їхня ходка. Сергій, ти не знаєш, де ліс дівається? Прям нема варіантів. Дійшли до такого будиночок, тут раніше був. Ось його шиферний дах. Завжди він стояв, я не був тут 2-3 роки. І він склався. Повністю он стіна його, вікно вон видно. І так от, напевно, чик і заліг. Тут було таке місце сидіти, так воно то місце і залишилось, а будиночок склався все. І він, до речі, Сергій, двохкімнатний був. Що саме цікаве, було як лоджія, і спальна зона була друга там.
Так, я пам'ятаю, тоді ще джакузі там був.
Ну що, дуже нам пощастило сьогодні з погодою. Красота, йдемо. Шуршимо листочками. Погодка. Вдіті ми в фліску, але навіть так жарко. Виходили десь до 12-ї, вже було плюс 15. Сьогодні 31 жовтня. В Карпатах золота осінь. Я думаю, що ми будемо ночувати з дуже класними краєвидами. Вон вода протікає. Під листя навіть не зразу можна зауважити. Листя вкрило потічок. З висоти людського ока навіть не видно. Тут зробили дорогу на лісовози, але ми спеціально з Сергієм йдемо на старий маршрут, який вже закинутий. Його не дуже видно. Ось таку дорогу відкатали лісовози, а ось там маршрут йшов.
Щоб просто було зрозуміло нахил. Ту палку. Дивіться, оцей кусок весь острівець такий, не знаю, чи буде видно, підніму палку. Він звітом вгорі відколовся і цілий такий з деревами, зі всіх з'їхав і тут зупинився. Зараз я попробую його трошки обійти. Ось він тут сколовся і з'їхав разом з деревами, зсунувся. Майже під самим фінішом є джерело, і то досить хороше. Зараз будемо набирати. Кристально чиста водичка. Прям зі скелі. Смак. Кремнію. Будеш як кремінь, як то вип'єш.
Зараз попробуємо, чи то воно
Один з найважчих таких тунелів. Затяжний набір висоти. Вон там з лісу ми вийшли. І вже видно, куди ми хочемо йти. Вийшли вже майже до підніжжя будиночка. Трошки сонце засліплює. Важко роздивитися кольори природи. З тої сторони дуже гарно видно. Тут воно ніби як відблискує. А вон там вже чубчик будинку за ялинкою. О, зайшли ми з Сергієм в притулок. Красота. Ти де спати хочеш?
неземна. Я зверху, ти знизу. <laughs>
Ти спиш там от під столом. Дивіться, є машинка. Я навіть не знаю, що це за машинка. Але з Лего зроблена, клас. Є зимові фотографії Параски, картина маслом. Є другий поверх. Я лізти не буду просто.
А то сонце, знаєш.
Красота. Це того вартувало стільки топтати. Хоча що там було йти? Вон, прірва, з якої ми прийшли по ній, тут піднялись. Видно Боржавський хребет, вітряки на камері, мабуть, не видно. Що там, цицьки?
Ну я звідси Говерло бачу.
Там щось є <laughs> на оцьому, до речі, на горі.
Бачу, бачу.
Красота! Красота. Не можу натішитись, як тут гарно. Ось наш будиночок, де ми будемо ночувати, укриття. А ми зараз піднімаємося на Параску, щоб зустріти захід сонця. Така запланована у нас романтика на вечір. Сонце сідає ось там. А з тої сторони видно, не видно, не знаю, але є місяць. Ось там вершина, де ми будемо дочікувати до заходу сонця. Ми вже на вершині гори. Там вон вниз. О, Сергія видно в дзеркалі. Там ось видно Корчин, нижнє, верхнє Синьовидне, хрест на горі, туди на Сколе, туди, звідки ми прийшли знизу. А це по хребту на село Майдан маршрут. Зараз будемо знімати захід сонця і тоді вертатися в будиночок.
Шепоче легенди вершин, і зорі тримають небесну глибінь. Завтра знову дорога покличе вперед, а сьогодні прихисток тримає нас тут і тепер. Гірський прихисток біля підніжжя гори. Світло у темряві, дім для мандрів.
Спускаємося до притулочка вже.
Там, де туман лягає на плечі лісів, де вітер розповідає старі голоси, Стоїть дерев'яний дім серед каміння й трав, гірський прихисток, той, що нас об'єднав. Сюди веде стежка крізь дощ і вогонь, через втому мовчання і збиті долонь. Тут чай на плиті і тепло від вогню, і ніч не здається холодною сну. Гірський прихисток біля підніжжя гори. Світло у темряві, дім для мандрів.
Виходимо з прихистку. Дуже хороше місце. Нам сподобалось, ночували, тепленько було. Цілу ніч в будинку температура не падала нижче 10 градусів, тобто тепло. Супер, сходили на схід сонця. Красота кругом.
Проріже цей час, бо в горах ми всі справжні без мас, за вікном ніч шепоче легенди вершин, і зорі тримають небесну глибінь. Завтра знову дорога покличе вперед, а сьогодні прихисток тримає нас тут і тепер. Гірський прихисток біля підніжжя гори. Світло у темряві, дім для мандрів. Тут серце стихає, тут легко дихать, бо гори навчили мовчки тримать.